З розбитої комори – хореографічний зал. У Слов'янській школі мистецтв святкують перетворення. Ще кілька місяців тому тут набрали кілька хореографічних груп, а танцювати – ніде.
Зала вообще не было. Мы только с этого года открыли вот танцевальный коллектив, столкнулись со сложностями. Я думал, что практически скоро не получится сделать зал, но благодаря Нелли Игоревне мы обратились, мы мгновенно получили помощь.
Зал нужен для будущего нашего города. Это для наших детей, для того, чтобы они максимально проводили время под наблюдением взрослых и для того, чтобы меньше у них было каких-то мыслей, находиться на улице.
Те, до чого руки у місцевої влади так і не дійшли, виправили меценати. Ще 3 тижні тому у цьому приміщенні були розбиті стіни і підлога, текла крівля. За короткі строки тут зробили ремонт, замінили вікна та радіатори опалення. Тепер хореографічний зал відповідає всім нормам – дзеркала, поручні і дерев'яна підлога.
Я этот зал сделала точной копией того зала, в котором занималась я балетом.
Окрім цього, тут облаштували і роздягальню, а в зал придбали необхідне обладнання. Після карантину заняття розпочнуться вже у сучасному хореографічному залі.
Плюсом является то, что здесь будет работать концертмейстер. Раньше, когда я работала в условиях аренды, у родителей коллектива не было возможности оплачивать еще концертмейстера. То есть это должен стоять инструмент и должен постоянно работать концертмейстер на музыкальном сопровождении классического танца. Сейчас, к счастью, эта возможность появилась.
І це не всі оновлення, що очікують на Слов'янську школу мистецтв. Нова сцена в актовому залі до Нового року за кошти благодійного фонду. До цього кожні 2 місяці виконуватимуть ремонт одного класу. Таким чином, за 2 роки школа мистецтв буде оновлена повністю. Такі зобов'язання взяв на себе регіональний благодійний фонд «Поспішайте робити добро». А свої слова тут звикли закріплювати справами.